Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На цих 4 FPV-дрони учні Мар'янівської школи наколядували та нащедрували за 2 дні, розповідає дев'ятикласник Максим Пахолюк.
По селам Мар'янівка та Лісогірка. Також до нашого збору долучилися і жителі села Володимирівка. Ми дуже раді, що внесли нас невеликий вклад у майбутню перемогу. Нашим захисникам велике спасибі.
Всі разом ходили, віддали всі гроші на дрони. Казали, що колядуємо на дрони. По 500, 700, по тисячі. Багато давали.
Колядувала і п'ятикласниця Діана Войцещук. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ, розповідає, її батько боронив Україну. Через поранення комісований.
Багато наших односельців нині боронять Україну, і щоб поскоріше вони вернулися додому, то зібрали гроші.
На фронті на східному напрямку і його тато, розповідає Богдан Василюк.
Я свого тата не бачив рік, я дуже за ним скучаю і дуже його люблю.
Усіх учнів та вчителів Мар'янівської школи вміщує кабінет біології. Нині тут навчається 36 учнів, розповідає заступниця директора Лілія Петришина. Колядували та щедрували школярі під музичний супровід разом з директором будинку культури.
Діток приймали дуже гарно. Знаєте, пожилі бабусі навіть плакали, тому що діти колядували, ну, не на цукерки собі. Боялися, що на другий день, бо ми не встигли за один день обійти, вони потомляться і вже не прийдуть. Але була здивована, з сусіднього села батьки везли дітей машинами, щоб ми цю справу довершили до кінця.
Волонтер Денис Романовський із 2014 року допомагає оборонцям на фронті. Каже, за весь цей час до нього вперше звернулись школярі із бажанням придбати дрони для ураження ворога. Тож за наколядовані гроші купили комплектуючі для 4 безпілотників. І сьогодні разом із волонтерами Людмилою Радківською та Тарасом Побережцем привезли їх школярам.
Освоїли ваші кошти, зробили 4 дрони FPV 7-дюймових, буде летіти на 8 кілометрів з звичайною дневною камерою, приблизно розрахований на 1,5 кілограма боєприпасу, як той, який він може нести. Відправимо ці дрони в 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Хлопці знають, під їхнє замовлення це все робили. І вони ось вам передали для вашої школи, щоб десь передаю пану директору, щоб для вас прапор, бойовий прапор їхньої частини. Підрозділ зараз воює на Соледарському напрямку біля Бахмута, в одній з найтяжчих ділянок фронту.
Як використовуватимуть дрони на фронті, яку функцію виконуватимуть, школярам показує волонтер Тарас Побережець.
Набивається вибухівка, вставляється така лінза, відділяє.
Да. Потім закріплюється на затяжки до самого дрона.
Далі школярам запропонували підписати боєприпаси, які нестимуть закуплені ними дрони.
За двох моїх дядьків, які загинули на війні.
За зруйновані школи.
За Україну.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Їм по 25, рік як одружені, останніх 5 як займаються розведенням свиней. Вадим та Алла проживають у селі Оляниця Гайсинського району. Там і започаткували власну справу. Займатися нею почали ще в студентські роки, каже Вадим Костяк. Вчилися і паралельно їздили за кордон, аби заробити грошей на бізнес.
Цей хлів ми побудували десь за рік приблизно. Отак їздили на заробітки, підсобрали грошей, приїхали і будували постійно то. Приїхали, фундамент залили, дали фундаменту вистоятись, поїхали, ще дозаробили грошей, приїхали, коробку вистроїли, кришу.
Нині на їхній фермі 8 свиноматок і півсотні поросят.
В кожної свиноматки є своє ім'я. Ось перша у нас банши, вона постійно кричить. Вона не кричить тільки тоді, коли в неї є поросята. Тобто 10 місяців на рік вона кричить. Поїла, кричить, спить, кричить, вона не дає в хлів зайти, бо вона тут хазяйка. Ось скала, вона непробиваема. І так кожна свиноматка має своє ім'я в залежності від того, яка вона є. В нас там є спортсменка, тому що була маленькою, вилазила з цього, знаєте, вона як альпіністка тікала вічно. Так от і формується від того, чим вона запам'яталася, від того формується її ім'я.
Обов'язки між собою розділили, каже Вадим.
Добова норма свиноматки 3 кг в день збалансованого комбікорму. На.
Супер.
Да. На.
Кожна наша свиноматка має свою медичну картку, скажімо так. Тобто я записую, ім'я, записую, коли була запліднена, далі яка спермодоза, тобто її номер, назва, яким кнуром крили. Далі йде вакцинація, це обов'язково. Далі я записую точну дату опоросу, і потім в мене вже йде картка чисто на поросят. Цим поросяткам сьогодні 10-й день, вже провакциновані, проколоті залізом.
Досвідом розведення свиней Алла ділиться у соцмережах. З листопада 2023-го жінка веде блог «Свиняча гордість». Має понад 3 тисячі підписників на Фейсбук-сторінці та майже 4 тисячі в Тіктоці.
Хочу показати спеціально для тих, хто пише, що ми знущаємось над тваринами і так далі, що вони там в станках. Покажу. От свинка Народила там, вона була з парвовірусом, зараз вона вже провакцинована. Ми відлучили поросята, яке в неї було. Зараз вона в клітці, тобто ніхто не знущається, в неї місця достатньо, вона ходить і так далі. Ось розмовляє, все розказує і так далі.
Частину поросят із льохами подружжя тримає у сусідських хлівах. Їх, каже Вадим, орендують. Щойно розвесниться, розширять власний свинарник, аби можна було утримувати більше свиней.
Чисто на діло, чисто просто на діло таке, бо ну що я.
У планах його ще й модернізувати.
Планується повністю робитися щілинна підлога. Ми зробили каналізаційну яму, повністю вже закупили матеріали, труби, повністю все, що потрібно, закупили. І будемо починати в найближчому часі тут вже все розтрощувати, бомбити. Недавно я ще тут заливав, а зараз вже буду, коротше, це все заново розбирати і робити ванни навозні.
Батько Вадима фермерів-початківців підтримує. Поки вони були на заробітках, розповідає Микола Костяк, доглядали за першим опоросом. У дітей все вийде, бо справа, якою займаються, їм до душі, резюмує чоловік.
У нас так навчені ми з малку до худоби, до свиней, до хозяйства, і <clears throat> нам це ще й подобається. Якщо людині робота подобається, вона й вийде.
Свинарник на 1000 голів – таку ціль ставлять перед собою фермери, а ще зробити весь процес по вирощуванню свиней автоматизованим. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини, Вінниччина.
Теплиця станції юних натуралістів. Тут відвідувачі гуртка квітникарі закритого ґрунту вчаться вирощувати екзотичні фрукти. Олексій Рубан Суспільному розповідає, гурток відвідує 2 роки.
Якщо ви хочете виростити лимон, то треба брати живець, а не, ну, який буде плодоносити. Треба брати живець, а не насінину. Бо якщо буде насінина, буде дичка. І до дички треба буде щеплювати її. А якщо взяти живець, то тоді він на другий рік буде плодоносити. Це ж тропічна рослина. А там, і це ж нижній ярус, тобто вони під високими деревами, в них майже не попадає сонце, але там тепло та волого.
Окрім лимонів, у теплиці ростуть ківі, банани, папая, гранати, каже завлабораторії тепличного господарства Тетяна Слободяник. Вирощеними власноруч фруктами смакують самі та передають оборонцям. Лимонів передали 6 кілограмів.
Ми не передаємо великими партіями, тому що в нас може бути 2 там, до 3 кілограм. Коли доспівають фрукти, ми їх обриваємо і передаємо.
Лимони вирощують кількох сортів, розповідає Тетяна Слободяник.
У нас є Меєра, є також київський гігант чи великий київський, а також павлівський.
Вирощуємо всякі екзотичні рослини, фрукти і передаємо їх на фронт для ЗСУ, щоб вони там пили чай з лимоном.
Мені подобається вирощувати екзотичні фрукти та долучатися до допомоги нашим воїнам.
Окрім фруктів, на фронт захисникам передають і лавровий лист, теж вирощений у теплиці станції. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.